В столярці я вже, десь 18 років. Трошки менше, ніж пів свого життя. Це добре, коли ти займаєшся справою, яка може тобі приносити якийсь дохід. Не обов'язково любити те, що ти робиш, щоб полюбити те, що ти робиш. Столярка так само. Не завжди вона приносить тобі задоволення таке прям класне, але ти розумієш, чим більше ти здобуваєш майстерності, тим більше тобі це діло, ця справа подобається. І тут уже лише залежить від тебе, наскільки ти духом сильна людина, що ти можеш пережити ті невдачі, які в тебе будуть в столярці, по-любому вони будуть. Пережити їх, зробити висновок і двигатись далі. Столяр, майстер столяр, у нього особий склад розуму, він бачить не те, що лежить на поверхні, а набагато більше, ніж здається обичним людям. Кожна людина, вона як індивідуальність, і в неї свій смак, своє бачення. І це в цьому прекрасне. Так, ось о. У мене на сторінці є фотографія її і відео, які є там. Тут дуже зручна оця сідушка з оцією виборкою йде. От, дуже вона зручна, в неї, ти на ній ніколи, не задниця не устає, нічого. Дуже зручно було. Вони повертаються, ось під твою спину повертаються. Тобто, коли ти сідаєш, вони під твою спину під розмір. Так, тук-тук-тук. Ось, бачите, вони повертаються під твою спину. І плюс вони ще пружинять. Якщо ти розвиваєш, рекламуєш не виріб, в цілому виріб, там щось зробив одне і рекламуєш його, а себе як майстра розвиваєш, то тобі легше буде продавати. Тобто треба себе розвивати як бренд, як майстра, себе, щоб тебе знали, щоб тебе цінили і поважали. Це складніший процес, ніж заплатити Гуглу там чи Інстаграму за рекламу, і він тебе отак. Ще час треба, розумієте? Ще час, щоб люди зацінували оцю річ, зацінили. Бо річ може бути класна, але люди ще не готові її прийняти. Вернемося до того, на кого я рівнявся. Це Сем Малуф і Накашима. От вони створили себе як бренд. І у нас в Україні, коли ти кажеш Сем Малуф або Накашима, ще не дуже люди знають. Я це трохи вношу серед відомих людей, я їм кажу, хто такий Сем Малуф, і вони вже починають цінити цих майстрів. А разом із тим і мене, бо я на них рівняюсь. Дивіться, якщо взяти столярів, у нас же ж столярів в Україні тьма тьмуща. Просто до кого не зайди в двір, у того і рейсмуси стоять, і циркулярки, форматники, шліфувалки, калібрувалки. У всіх є.
Це я утрірую. Тобто, якщо ти одиниця, 1 на 10 тисяч людей, ти повинен цінити себе як майстра, поважати себе як майстра, навчитись поважати себе як майстра. Перший момент – це час. Якщо ми рівняємо, у нас середня зарплата людини в день 1000 гривень. В день. Ти як майстер, який маєш столярку, скільки ти маєш заробляти? Ну, хоча б разів в 2, а то й в 3 більше. Тому дивись, час, який ти потратиш на вироб. Якщо ти заробляєш менше, тобі нема чого робити в столярці, нема чого. Іди на завод і нічого не парся. Не парся за ці заточку ножів, за ці пили, за ці рейсмуси, за фуганки, пилки там і все остальне, фрези, не треба. Другий момент – це повага до інших майстрів. В ціноутворенні вона повинна формулюватись дуже гарно. Якщо ти демпінгуєш, ти плюєш на майстерність інших. Тому, коли ти сформуєш свою ціну, ти маєш опиратися не на нижню ціну, а на ціну, яку поважаючі себе майстри ставлять.